Школярі веб-програмування — дуже складна номінація. Не всі студенти навіть не могли взяти участь в цьому конкурсі. Це вимагало використання PHP технологій, працювання з базами даних. Школярі, третє місце Стецюк Владислав. Третє місце. З Волині Нерода Олександр, друге місце. І Рожук Назар з міста Вінниці, перше місце. Серед ПТУ переміг Рижов Олександр, Безсмертний Іван, Іващук Максим, всі з міста Вінниці. І останні два переможця. Даньковська Ольга, студентка веб-програмування, і Снідевич Андрій, місто Вінниця. Я хотів би сильно подякувати Даньковській Ольгі за те, що дівчина перемогла далеко не в жіночій номінації програмування. Ольга вже неодноразово перемогла в нашому конкурсі. Сьогодні друге місце, а завтра, я думаю, що вона переможе. Добре, дуже вам дякуємо за вручення призів. Чекаємо вас гостем в нашому університеті.